Зараз ось хряпнув цей стакан цього пива світлого.
Тільки воно в те щось без пінки.
Із рибою. Це світле пиво називається олія рафінована. Ти так бахнув.
Це. А, це ж оця форель.
Ну, це форель.
А я завжди думала, що форель вона така красна, а вона щось така біла.
Це, ну, така вже друга форель. Так що солена форель. А що, можна і буряком покрасити, буде форель. Да?
Точно. Тільки вона буде трошки розова.
Ну, які з кістками. Форелі просто немає тут кісток. А тут у нас є. Так що це особливо.
А це особіна.
Так що, друзяшки, всім привіт, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. От, хочу подякувати ще раз усім за вчорашній прямий ефір. Дякую Надійці за підтримку, що вона батька не кидає. От, батько працює, вона йому допомагає в підтримку нашим хлопцям і дівчатам. І я кажу, доця, це дуже, дуже важлива робота, яку ми з тобою робимо, особливо ти, тому що завдяки твоєму співу врятоване не одне життя. Так що, друзяки, і ще що ми робимо? Ми ще робимо ось, беремо оселедчика, якого ми зробили, засовуємо в банки. Це хоч би не отримати трендюлей, тому що мамка що сказала? Я тобі таку роботу не довіряю.
Ну, довірила, довірила.
Чого? Ну, нормально я напевно, заціни.
Да, хорошо, добре.
Нормально, все, директор сказав, значить все нормально. Так що, а ви напишіть, друзі, підтримку Надійки коментар, чи правильно вона робить, що допомагає хлопцям і дівчатам виборювати волю і свободу в такий важкий для нашої країни час. В принципі, в перші дні війни якось усі були такі організовані, підтримували, а на сьогоднішній день трошки все зовсім зовсім не так.
Ти там так плотненько напихай, щоб воздуха не було.
Так от я жалію і буду заливати. Так що, друзяки, хорошо, вертаємося до цього діла, пишемо коментар в підтримку Надійки, от, для того, щоб її мотивувати, щоб вона не опускала руки, а рухалася далі. От, хоч вона в мене молодець.
Щоб співала далі гопкума не журись.
Да, так що гопкума не журіться, хто не підписав на Надійкин TikTok, Надійка з обізянкою, по-англійськи пишемо Надійка в TikTok і підписуємося на Надюшкин канал. От, і ставимо лайкосики, і все буде чинчинарем.
Подобайку.
Ну, а ми ще звертаємося до рецепту. Повторюємося, рецепт товстолоба. Їдемо, купуємо товстолобіка, от, чистимо його.
А можете ще зловити.
Можна ще й зловити. Чистимо його гарнесенько. От. Вимиваємо, вичищаємо все всередині, щоб тут нічого чорненького не було. А ну зацініть!
Ні, ну якщо вам нравиться з чорненьким.
А ну зацініть! От дивіться, як виглядає мій оселедець. От дивіться. Я просто знаю, от ото у людей, ну, ліняться, і їм якось по барабану. Чорне є. Це нормально? Я вважаю, що це не нормально.
Ні.
Надюха, ти взагалі їси оселедця чи ні?
М-м.
Не їсть вона, бачиш?
Ні, ну може комусь нравиться з чорним такий присмак.
Ні, я просто бачив таке, що, ну, люди просто для них це якось однаково. Я вже говорив колись порівняння, колись у мене був такий товариш, ні, ну він десь і є. Звати його дядько Ігор Горобченко.
От. І у нас була з ним на двох бетономішалка. Ну, це коли я починав там в своє время. І він привозить її після халтури, а воно на ній бетон, я кажу, братик, ну вона ж грязна, треба помити, чого ти її не помив? Він каже, як не помив? Я помив. Тобто для людини це його власність, і вона для нього чиста. От, а для мене вона була грязна. Ну, а якби це вже для Лесі Петрівни, то вже хоч привіт скажи.
А я думала, мене не видно, всім доброго дня.
Щось їсти там чи що?
Ну, бо наблюдаю за тобою, з'їм мандарин.
Так аж, мандарин, так а що ти мені так мало риби? Що ж мені цієї риби?
Да?
Да, мені ж хочу вже всю.
Щас.
О, так що Леся Петрівна зробила? Вона її замаринувала. Хто там ще, щоб не шукати вам старі рецепти, рецепти просто прості. Риба і сіль, щоб вже була в вашому хазяйстві, а тут ще цукор і уксус, і все буде чинчинарем. Що ви робите?
Можна і без уксусу, хто не любить.
Можна і без оцту. Так що на 1 літр води стакан неповний солі, стакан неповний оцту, можна навіть, я думаю, що оцту можна, мабуть, і на два пальця. Да? І буде тоді така вона більш-менш.
Да.
І що? І цукор пів стакана. Вариться така бадяга. З розрахунку, оце ця бадяга на 2 кг підготовленої риби. Рибу бажано. Ну, це так навчили нас і говорили, і так по інструкції, рибу бажано заморозити перед засолкою. Правильно? Так само і солонину. Я вже і вчора повторявся. І я дякую тим глядачам, які пишуть корисні поради. От, і це нормально. Так що заморозили, зварили маринад, він якраз остив. І понятно, що не в кожної людини, звісно, є така морозильна камера здорова, щоб це саме. Ну, але якщо ви там для себе одненького якогось купили, то нічого страшного нема. І потім ту рибу вже на другий день засунули її у маринад. І в нас стояла, Леся Петрівна, скільки? Півтори доби?
Да.
Десь в районі 36 часов, там, ну, дивитеся. Але ще раз наголошую.
Все залежить від того, якими шматками порізано.
І шматки, і сіль зараз трошки різна, і ці всі моменти, вони мають значення. Так що, друзяки, перед тим, як її засовувати отако в банки і зливати, ви просто можете взяти і попробувати. Коли ви попробували, і вона вам підходить по смаку, то ви можете її злили і виклали на рушничок. Можна не на паперовий, бо папір розклеїться. Просто на рушник.
Виложили вже злиту рибку, і вона обсихає. Ну це так Леся Петрівна каже. Вона ще бере її, отако бере ще й вижимає рушником. Я не буду це показувати, але я кажу, ти вже вижала півтори банки оселедця із цього. Ну, висушує. Що ти, Леся Петрівна, на мене з косяка? Це неправильно чи що я кажу? Ну, щоб вона була сухенька, щоб було як менше вологи в ній.
Ну. Без води.
А потім ось, бачите, вона вже така сухенька, все запихаємо її в баночку. Це так само, як жарила вона тільки що біляші і ложить їх на серветку. Тобто лишня волога буде у серветках. Також прискорити процес. <laughs> Боже, як мені так важко знімати, Петро, коли ви на мене там з косяка дивитеся. Хоч так, братан, зараз получиш. Так що ви мене поняли, да? Хороша, підготовлена, вже стікша рибка, по смаку вам підходить, закидайте в баночку.
А можу вам розказати сам ще простіший рецепт.
Кидай. Бо в мене тут.
100 грам солі, 50 сахару. Робите таку суміш на 2 кілограма риби, засолюєте її, засипаєте, під прес ставите в холодильник на добу півтори, можна дві, також можна пробувати. Потім перемили її, також отжали гарно і в баночки її їжте на здоров'я.
А ну ще раз. 100 грам солі, 50 грам цукру.
50, да, 50 цукру, да, це без уксусу.
Зробили таку, перемішали.
Просто засипали оці кусочки оцієї суміші, можна туди лаврушечки додати, перчику горошку, ну небагато. І все це засипали і під гніт, да, під прес і в холодильник.
Під гніт не ставить. Під гніт. Нормально не ставить? Не занадто?
Хорошо. Ні.
Просто мені.
Під прес і в холодильник і через 2 доби хочете ополоскуєте водичкою, хочете ні, і запихаєте в
Щось мені це все не нравиться.
Подивіться, чим вона там засипає.
баночки, не в баночки.
Відьмінська сміх.
Ти знаєш, 498.
Ні, це просто така готова є ось суміш такий, пряний посол називається. І я ще сюди додаю перчик горошок і ялівець по кілька штучок.
Ти що всі секрети розказуєш, Леся, не можна так розповідати.
І все. Все дуже просто.
Ви поняли рибу? Вона на мене.
Диви, де є кусочки, то розрізай напополам, я тобі ножик десь там ложила.
Я понял. Да. Як вона дивилася на мене з косяка, я вам кажу, як я сказав, як вона отаку рибу висушує.
Так це нормально. Це нормально.
Це нормально. Може їй просто не понравилось, може вона не так, вона просто може отак, а потім отак. А я отак показав. Понимаєте? Так що якось не сподобалось їй це всі моменти.
Ну, точно так, як ти до цього розказував, як ти жарив біляші.
І 34 курки, вони.
І 34 курки.
Люди ще не бачили просто, як я жарив біляші. Я сьогодні пожарив біляші. Просто не пам'ятаю, як я вже те тісто робив, звісно. Ти не підкажеш мені?
Ти підзабувся?
Так.
Тісто на водички, звичайне тісто.
Да, а, я забув, вона ж мені сьогодні робила.
Вода, дрожжі.
Кажу, зроби мені зранку тісто, поки я буду спати, поки підійде, я встану і пожарю біляші.
Ага.
Хіба не так було?
Да.
О, так що
І фаршик мені намели, да, і все зробив.
фаршик у мене був.
Де він в тебе був?
А ще хороший фаршик, це коли ви робите, наприклад, ось бройлерочок був, да, взяли там філеєчку, відложили, а потім свинку зарізали. І вийшло такий свино-курячий.
А я завжди роблю.
Дівчата дуже такі люблять. Вони б і від індюша що не відмовились. Ну, індика в нас не.
Ні, індюшатину я додаю, буває, купую, але вона зараз дуже дорога. Ну, купую все одно періодично, тому що
У мене з такої сім'ї, як другі.
Чуєш, диви, саме цікаво, індюшатина. Це птиця, яка, в принципі, не вирощується без випойок вообще слова зовсім. І в неї стільки йде профілактичних процедур, що це просто капець. Але це дієтична і дуже класна, і не дуже дешева птиця.
Дієтичне м'яско.
Так що я вам скажу не на чужому опиті. Я вам скажу на Лесі Петрівні опиті, ми коли держали бройлер, цього бройлерного індюка, і Біг 6, і Бют 8. Я вам скажу, це реально птиця, яка з'їдає цього, як він називається, трихополу того, чи що воно там. Стільки, що це просто капець. Як він називається? Таблетку метронідазолу.
метронідазол.
Ну це коксидіостатик, в принципі.
Так.
Так що, друзяки, індюки індюками, біляші біляшами, біляшів нажарив. Зараз ось сільодочки зроблю, на вечір мадірочки.
34 курки ще підеш поскубаєш.
Ні, скубать завтра вже буду.
Нема вже курок.
Завтра я, кстати, друзяки, завтра я буду лупашить перепілов. Я лупашу 12, вони з бабою по одній. Ну такий я пацан. А чо? Тому що я хто? Мамина царапинка.
Царапинка.
На мене дівчата кажуть, мамина царапинка. Чого? Напишіть в коментарях. Мамина царапинка.
Скільки рукавиць за день переводиш?
На що ти підказки кажеш?
Ну, мені легше, лучше 20 разів помити.
Прощайся з глядачами, прощайся.
Друзяки, це просто найсмачніша риба і в першу чергу це не реклама для продажі, бо ми її не рекламуємо. Якби я сказав номер телефону Лесі Петрівни, щас я нитку робимо.
А ну дивися, ось на дні в тебе.
Щас там все буде нормально.
Ні, не треба, ну нащо ти її мнеш?
Не надо? Отак, типу. Все, я понял. Леся, ну, буде все красиво. Я думаю, що
Да не красиво, вона так рівненько повинна ставитися, а зверху ложаться кусочки менші.
то ти мене просто забалакала, я розстроївся.
Ти.
Понимаю, я понял.
Да не.
Все, підписники.
Зараз буде драка.
Буде дуже, драки не буде, але дуже класний. Вона ж каже, щоб було все. Дивіться, гарно, ану напишіть. Ну, дирка тут трохи є. Прийдеться викидати мені, наверное, по-новому, тому що.
Ти вже пожмякав, попхав її туди.
Хай буде.
Я думаю, комусь сподобається. Хтось як цю банку у нас придбає. Так що це не реклама, це мотивація. Купуйте рибку, чисте, соліть. О, отаку Леся Петрівна бере, ложе, потім ще одну таку держить, таку там.
Да, отак. Да, отак.
О, да, бачите, я все.
На дно ложу от ще кусочок.
Я щас туди щось замандячу. Дивіться, опс, ось, ось, шуп, сюди, оп.
Так, все, прощайся, їдемо на математику.
Щас їдемо на математику, бачите?
Да, щас знімуть і поїдуть. А ти Леся тут що хочеш, те й роби.
Диви. Я зараз відвезу і вертаюся назад. Дивіться, яка в мене красота. І скажіть, що я не профі в цьому ділі. Я з рибою родився.
І лимончик туди ложи.
Мені це дуже подобається. Так що робіть рибку, робіть для себе і не тільки. Сюди треба якісь такі маленькі, да?
Угу.
Правильно я роблю?
Да.
Всі отак?
Мам, чуєш, мам,
Да, оце
Отак?
цей тренд.
правильно.
Насипать!
Да.
Отак?
Насипать!
Насипать? Так що, друзяки.
Він як маленька Танечка.
Нет, Надечка її звати.
Надічка, а, Надюшечка, да, Надюшечка.
Надя, Надюшечка. Так що всім миру, здоров'я і добра.
О, Надюшечка, мамина царапинка. <laughs> Буде кличка така.
Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока. Глуши мотор.
Насипать!